Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть, в нас на Україні здоровенькі були. Дітки, ви чуєте цей шум? Що це?
Ой, а куди це я приземлився?
Це дитячий садок. Малята, а ви впізнали, хто це до нас завітав у гості? Так, це Лунтик.
Доброго дня всім! Але мені потрібно в казковий ліс до діда Шера і баби Капи. Дітки, допоможіть мені, будь ласка, бо я заблукав.
Малята, Лунтик потрапив до біди, і йому потрібна наша допомога. Ми йому допоможемо? Так. Подивіться, ми потрапили в гості до гусениць Вупсеня й Пупсеня. У них сьогодні день народження. Їм подарували квіти, а вони все ніяк не можуть їх поділити. Давайте допоможемо їм впоратись з цим завданням. Тоді вони підкажуть нам дорогу. Скільки тут квітів? Багато. А якого вони кольору? Так, одні червоного, а інші жовтого. Малятка, а як же можна їх поділити між гусеницями? Так, вупсеню віддати всі жовті квіти, а пупсеню всі червоні квіти. Чи порівну вийшло? Ні. Тут 1, 2, 3, 4 жовті квіточки, а тут 1, 2, 3, 4, 5 червоних квітів. 4 менше, ніж 5, а 5 більше, ніж 4, тобто червоних більше, ніж жовтих. А як зробити, щоб стало порівну? Так, прибрати одну червону квітку, вийде порівну по 4. Або додати одну жовту квітку, вийде порівну по 5. Дітки, у гусениць сьогодні день народження, і ми не будемо забирати, а подаруємо їм ще одну жовту квітку. А далі ми з вами потрапили до жаби Клави, але вона нас не пропустить далі, поки ми з нею не пограємо в її улюблену гру «Скажи навпаки». Я вам називаю слово, а ви кажете слово протилежне йому. Ну що, почнемо. Довгий, короткий, великий, маленький, високий, низький, широкий, вузький, товстий, худий, далеко, близько, вгорі, внизу, зліва, Справа. Вперед, назад. Один, багато, зовні, всередині. Молодці, малята! Тепер ми можемо йти далі. Міла, Кузя і бджола дуже раді бачити Лунтика. Вони теж хочуть піти разом з ним до баби Капи і діда Шера. Але спочатку вони повинні прибрати за собою іграшки. Давайте ми їм допоможемо. Нам необхідно розкласти предмети за формою та кольором. Ну що ж, починаємо. Яблуко. Воно червоного кольору та круглої форми. Капуста. Вона зелена та кругла. Кавун. Він зеленого кольору та круглої форми. Огірок зелений та овальний. Цибуля помаранчева та кругла. Груша. Вона зеленого кольору та овальної форми. Бурячок. Він червоний та круглий. Морква. Вона помаранчева та має трикутну форму. Молодці, малята! З цим завданням ви впорались. А зараз ми потрапили в гості до тьоті Моті. Вона дуже повільна і завжди все переплутує. Давайте допоможемо їй дійти в гості до баби Капи і діда Шери. А для цього нам треба скласти картинку. Поставте посередині аркуша деревце. У правому верхньому куті хмаринку. У лівому верхньому куті сонечко. Над деревцем пташку. Під деревцем грибок. Праворуч від грибка пеньок. На пеньку зайчика. Ліворуч від деревця квітки. Молодці, дітки, ви впорались з усіма завданнями і привели Лунтика додому. Він вам дякує та прощається з вами. І наостанок я пропоную вам намалювати свого улюбленого героя з мультику та надіслати його мені в особисті повідомлення. А я вам дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення, малята!